Мабуть, саме заради таких сніданків я тут. Хоч вночі було страшенно холодно. Страшенно холодно. М. Я не виспалась. Знову говорю в ніс. Але, до речі, зараз дванадцята <laughs> година. Сніданок. Ага. М. Боже. Інжир це супер. М. Боже, він такий смачний. Oh my. Ну, гламусь. М. У мене тут просто... Ау! Повне обличчя пластирів, бо повилазили всякі прищі, а біля окулярів це, звісно, поганенько. Бо ж такі темні окуляри за рахунок того, що я сиджу біля сонця. Боже мій. Ну, так. Все так гарно. Це таке зелене, жовте, червоне. Ось там. Краса. Але скоро це все поопадає. Краси буде значно менше.
А що там з того боку не видно? Не видно. Ось там. Зараз покажу. Ось там. Де оце зелений дах видно. Трошки нижче видно стовп. Я тако біля хати, біля самої. Ось. Ось це. Отут. І там внизу річка. І листя попадає, мені буде видно річку. Отак поки що з-за дерев і кущів не видно. Поки сезон, треба їсти інжир. Він такий смачний. Тут на дачах, мені здається, більш сільський вайб, <laughs> ніж в мене в селі. Так тихо прям. Боже, ну балкон, балкон — це чудесно. Просто вау. Я ніде не жила з балконом. Ні в гуртожитку, ні в Одесі. В Карпатах я жила теж на другому поверсі під дахом. Ну, але там балкона теж не було. Єдине, що пам'ятаю, в подружки. А, в однієї подружки, в іншої. Декількох подружок я гостювала, в них були балкони. І це теж був такий особливий кайф. І тепер балкон є в мене. <laughs> Є в мене балкон. І, блін, сидіти тут класно. Просто сидіти навіть, ну, без нічого. Ну, там, їсти, пити. Або просто сидіти, розвантажувати мозок, бо Бо мій мозок часто перевантажується і закипає. Якби страшенно сильно мені не хотілося в цьому зізнаватися, але такий він у мене слабкуватий. Чи ні, навпаки. Ну, але <laughs> не знаю. Такий, як є. І оце от просто посидіти кілька хвилин. Ну, ні про що не думаючи, просто дивлячись там на е, дерева, кущі, рослини, будинки, е, машини, які проїжджають десь там по трасі з, ну, на тому березі. Ні про що не думати, і це, це клас. Це те, що мені дуже, дуже подобається, і те, чого мені не вистачало в Одесі. Хоча я теж часом просто дивилась у вікно, спостерігала там за тополями. І, і часом бачила всяких там е, білочок, е, пташок теж, пам'ятаю, спостерігала за різними пташками, але, але тут прям ще й тихо так. Щоб мати роботу, щоб покращувати і покращувати цей будинок. Бо двері на балкон, там висить штора на кухню. На кухні я не можу повісити нічого, тому що е, мої рідні зняли карніз, бо він старий. І тепер там немає карнизу, а в мене немає <laughs> грошей, щоб купити новий. І там просто мотузочка з е, скатертиною, навіть не з якоюсь шторою чи тюллю. Хоча я, якщо чесно, набагато більше люблю штори. Оці тюлі, вибачте мене, любителі тюлів, я просто не розумію, нафіга вони. Мені вони дуже не подобаються. Хоч які б там красиві не були, якщо що, то це все оце і там ще купа інших тюль, е, вони всі з будинку цього лишились <laughs> мені у спадок.
І так би я не люблю тюлі. Штори найкраще, коли я хочу, щоб вікно було видно, воно було відчинене. Е, окей. Я собі відчиняю, дивлюсь, мені класно. Коли я хочу, щоб воно було за... зашторене, для цього є штори. Тюль. Вона не виконує тих функцій. Вона перекриває вікно, коли там е, світло, і водночас не захищає від е, того, коли там за вікном вже темно. <laughs> Коротше. Мені це не подобається. Не люблю. Але поки що маю, що маю, використовую те, що є. Боже, в мене прям такі окуляри темні, ну капець. Потемнішали. Ого. <laughs> Просто я кожного разу, коли е, знімаю окуляри, які затемнилися, а оскільки це відбувається поступово, я не помічаю цього. І потім, коли я така без окулярів, ого, цей світ такий яскравий, нащо так багато світла? Господи, диви, ну це ж треба. І, і тут прищі в мене, отуто, вискочили, ну просто ніби як паралельно. <laughs> Паралельно. Я не розумію, як так. Треба просто їсти менше всякої фігні хімічної. Але поки що я не зовсім маю можливість скоригувати <laughs> своє харчування. Боже, я б тут сиділа і сиділа, чесне слово. Так, так добре на сонці. Але треба ще поприбирати, е, бо я сьогодні маю їхати назад додому. Посплю, сподіваюсь, <laughs> нормально, а не так, як тут в холоднечі. Тому треба поприбирати, бо завтра я з рідними разом приїдемо. А моя мама хоче забрати диван тут, який в мене є. Я залюбки їй його віддам, бо він величезний, і мені не подобається, він просто абсолютно зменшує кімнату. Натомість мені привезуть інший, менший диван і приліжкову таку тумбочку. Вау, вона просто така, я обожнюю ці всі маленькі такі нюанси. Вау, вау. Я вже чекаю.
Хоча сьогодні через оцю холоднечу нічну, ну, на вулиці було просто сьогодні вночі три градуси, зараз п'ятнадцять, тепло ще. <clears throat> Але вітер холодний. І я собі задумала, що, можливо, все ж таки спальня нехай в мене буде внизу, а тут другий поверх буде як гостьова кімната, бо тут капець як холодно. Ще там я думала, що в мене якраз буде вітальня, там буде стіл з диваном, стільчиками, можна буде, ну, там сідати їсти, плюс е- шафа з книжками. Ой, моя любов. І не тільки з книжками, з колекцією різноманітних камінців, які я збирала в різних місцях Одеси, загалом Чорноморського узбережжя Одеського. Тут також по річках, на Синюсі, в півден... на Південному Бузі, і також навіть в Корабельній Балці я збирала. Ну, загалом, <laughs> в мене цих камінців мільйон. І я взагалі думаю собі купити якісь такі красиві скляні ємності. Обов'язково, щоб зачинялись, щоб не набирати пилюки. І, і цей, і поскладати в ці ємності всі камінчики. А в мене ще там, до речі, є такі великі ці от ракушки, рапани, як вони називаються. Це, ми з другом їздили на Санжійку, і я там на узбережжі назбирала. Я просто збирала їх і згадувала, як колись в дитинстві, коли ми приїздили на море, ми таке купували. А це я назбирала їх, ну, типу, купу. <laughs> Купу. Я вже так втомилася тут налагоджувати все, і це немає ні кінця, ні краю. Мені так часом здається, і я вже просто... І це ще тільки я будинком займаюсь, а ще подвір'я. Я би дуже хотіла якось привести до ладу сад з купою великих і маленьких дерев.
Квіти якісь посадити. Роботи не початий край. А я замість того, щоб щось робити, сиджу тут балакаю. Боже, шістнадцять хвилин. Все. Допиваю цю недокаву і буду трохи прибирати, тому що хаос. Хаос. Па-па. Гарного дня, вечора, ночі, теплої, важливо. Па.